Наша лікарня є опорною лікарнею по лікуванню коронавірусної інфекції. Наша лікарня була практично повністю перепрофільована. Хірургічне відділення, кардіологічне, дитяче, неврологічне, очне відділення – всі працювали з ковідом. Після того, як хвиля ковіда пішла трошки на спад, ми поступово відновлювали роботу тих відділень, які були задіяні. Тому для того, щоб не забувати, що є, крім коронавірусної хвороби, інші хвороби, особливо дитячого віку, ми відновили роботу дитячого відділення, де надається цілодобова допомога. Дитяче відділення призначене для лікування патології соматичної, неінфекційної. Тобто, якщо навіть пневмонія чи як ускладнення гострої респіраторної вірусної інфекції, це ми приймаємо після дообстеження на ковід, ІФА або швидкий тест, це пневмонії, бронхіти, захворювання шлунково-кишкового тракту, захворювання нервової системи, захворювання сечовидільної системи, тобто всі соматичні патології, які потребують стаціонарного лікування, які поступають за невідкладної допомоги або за направленням сімейного лікаря.